На домашнє завдання вам буде доробити ваш
9 завдовжки.
Look at the extraordinary.
трейлер.
Подивіться на ці сильні. Що ви зробили?
Торкнувся.
Будьте, будь ласка, уважні
Доктор Грант і техніка — речі несумісні.
Що є, то є.
на наступний раз, коли знімаєте, бо дуже багатьох, як оказалося, не було ввімкнено сам екран для запису.
Бачите ці кістки на зап'ястку? Не дивно, що вони навчилися літати. Я серйозно. У динозаврів більше спільного з сучасними птахами, ніж із рептиліями.
Well, maybe dinosaurs
Подивіться на лобкову кістку.
Що таке?
turned backward, just like birds.
Вона дивиться назад, як у птаха.
Look at the vertebrae, full of air sacs and hollows, just like a bird.
І хребет дуплястий, як пташиний.
And even the word raptor means bird of prey.
Вони навіть зовні схожі.
Не дуже він і страшний. Шестиметровий індик.
Індик.
Поскидайте, будь ласка, зараз скріншоти
Почалося.
Try to imagine
Уяви, що ти в крейдовому періоді.
чат Teams, щоб показати, що, на
Ти вперше побачив
you get your
якому ви зараз етапі.
цього шестиметрового індика.
you enter a clearing. He moves like a bird,
Він рухається, як
Ну, скидайте
like
птах, трохи гойдаючи головою.
скріншоти.
and you keep still because you think that maybe his visual acuity is based on movement like a T-Rex.
Ти завмираєш і сподіваєшся, що він реагує на рухи, як тиранозавр, і не помітив тебе.
He'll lose you if you don't move.
Але це велоцираптор.
No, not Velociraptor. You stare at him, and he just stares right back.
Ти дивишся на нього, а він на тебе.
And that's when his attack comes.
І в цю мить на тебе нападають.
Not from the front, but from the side.
Не спереду, а з боків.
From the other two raptors.
Інші два хижаки, яких ти навіть не помічаєш.
Because Velociraptors
Велоцираптори Гальмуй, стій.
Звідки це тут?
Alan, this species are
Алане, ця рослина вимерла ще в крейдовий період.
Сергій. Ага. Дуже добре.
Це що?
Досить багато зробив. Валерія також. Із тих, хто мені скинув. Дивіться, а потім, після того, як ви створите ваше відео вдома, вам потрібно буде натиснути на експорт. Ось тут обрати 720R. Воно експортується.
Ти глянь.
І ви мені його скидаєте, зрозуміло?
Це динозавр.
Прекрасно.
You did.
Він його виростив.
You're crazy, son.
Сучий син так і виростив.
Назар, скинь, будь ласка, повністю все.
You get this terrible.
Келлі, можна викинути всі книжки про холоднокровних.
Мені здається, просто що там одне відео, яке пару разів.